Записувати відео з дитиною одне удовольствие. Коротше, сьогодні у нас такий нестандартний. Добрий вечір всім.
Добрий вечір.
Коротше, добрий вечір всім. Ми сьогодні таке нестандартне трошки відео запишемо, так як
Сином.
З сином, да. З Пашкою, йому 10 років. І хотів би я в нього попитати, от, як йому подобається, не подобається в Канаді. І, можливо, ваші діти, які, так як ви збираєтесь також подорожувати до Канади, і ваші діти мають якісь запитання, вони можуть також писати, я що в нього буду перепитувати або з ним знімати відео, і він вам буде розповідати якби по вашому, по дитячому стандарту. От, і перше запитання я задам з приводу того, як взагалі йому в Канаді. Тобто, ну, як тобі в Канаді, подобається чи не подобається?
Угу.
І як в школі, як... Ну, тобто, я буду задавати питання, він буде відповідати, так, щоб я більш-менш не мількав на відео зі своїми штуками. От, то, дивись, Паш, за весь шлях, чи сподобалося тобі, як ми сюди приїхали в перші дні?
Не дуже, бо я був дуже усталий, а так класно. Везде многоэтажки, везде світло. Жалко, правда, Семік був запакований, але було дуже весело. Правда, дуже уставше.
Але що саме більше тобі не сподобалося, коли ми тільки-тільки приїхали, от так як ми жили 6 років в Польщі і приїхали сюди?
То, що там дуже много многоэтажок.
Там це де? Тут?
Вообще і тут, і в Монреалі. В Монреалі особливо. Тупо їхав в поїзді і бачив одні многоэтажки. Обичних зданий, як в Польщі, якщо що, не було. Одні многоэтажки все закривали. Як якась велика китайська стіна, тільки канадська стіна.
Я поняв. Дивись, а по поводу їжі, те, що ми купляли, от поки ми тут перші дні знаходилися, ми купляли якісь продукти і куштували їх. Що, тобі щось було таке, що тобі не подобалося, або було, наприклад, в Польщі ліпше, чи в Україні було ліпше?
Ні.
Ні, це що? Ні, не було, тобто все окей?
Не було. Да, все дуже окей. Там є такі класні предмети, в смысле їжа. Дуже много. Большие ассортименты, все вкусно.
Тобто в магазині ти маєш на увазі?
Ну, і в магазині, і в реальності все вкусно.
<laughs> І в реальності. Коротше, далі по поводу школи. Ми записали його в школу. Тут, коли вже зняли житло, ми відгукам вона дуже класна. І взагалі там з дітьми дуже, дуже добре відноситься до дітей. От, і які твої враження в школі? Тобто перший день от в школі, коли ти прийшов, тебе мама відвела в школу, як тобі в школі сподобалося чи ні?
Дуже сподобалось. Всі такі добрі, всі хороші, всі помагають, всі добрі. Вони не матюкаються, як було в інших школах, що хтось матюкнувся і всі все нормально. Типа, вчителі все одно будуть злитися, якщо матюкатися, але вони не матюкаються. Цього я і ждав проти матюків.
Ну, а інші дітки, от здебільшого всі канадці чи всі різні?
Вони дружать. Здебільшого почти всі канадці. Типа, дуже много канадців, але в основному є і азіати, і якісь австралійці, і європейці, в смысле українці, там іще хтось.
Тобто різні національності в одному класі.
Да.
А з англійською мовою в тебе були проблеми з англійською мовою? Тобто було таке, що щось взагалі не розумів?
Було десь раза три. Бо всі либо быстро говорять, це раз, може бути причина, два, що я десь не дочув, бо я на самому конце класу сижу. Ну, а три — це із-за того, що я не англічанин і у мене з язиком погано, так що можу не понімати чогось.
Ну добре, а ну, от ти попав, йому 10 років, і він попав в п'ятий grade, тобто grade 5.
Мені, не йому.
Да, не йому. <laughs> Він попав в grade 5, тобто це близько п'ятого уровня, п'ятого класу.
Цікаво.
В школі в Польщі він був в четвертому, тобто в цьому році він мав би бути в четвертому класі, але тут через те, що йому 10 років, він попав до п'ятого класу.
Да.
І от тепер питання по урокам: чи дуже тяжко, чи задають тобі дуже багато домашнього завдання, і чи дуже тяжко це робити в порівнянні з Польщею чи з Україною?
Ні, не тяжко. Типа в Польщі не трудніш, а легче, бо задання, типа, були на чуть-чуть нижче моєго уровня. Типа, я чув постійно від мами, що мені задають дуже легку роботу в Польщі. Що, типа, в Україні трудніше. А в Канаді примерно так, як в Україні. Так що все нормально. Чуть-чуть недопонімаю, бо вони чуть-чуть вище моєго уровня, бо, як по їм словам, я много чого упустив.
Вот. Я що замітив, що вони тут дійсно трошки в них сильніші домашні завдання, і коли він приходить додому, то він дійсно так якби ну заморочливо вже до домашніх завдань відноситься, там їм щось задають почитати, да? Типу Моцарта цю книжку.
Да, мені Моцарта дали.
Плюс, наскільки пам'ятаю, в нього, не тикай, будь ласка, Семіка в камеру, в нього було таке, що йому присвоїли якусь дівчинку, і він разом з цією дівчинкою мало вони зразу робити якби совмісне завдання, проект, да.
Добре. Проект. Довго дуже, кстати, було, але прикольно. Ми должны були сделать презентацію і вибрати тему для неї.
Яку ви тему вибрали?
Не ми, а девочка, бо вона тут дольше, ніж я, і вона вибрала про Канаду.
Так що я вибирав, да, я вибирав факти, вона історію читала про Канаду.
Ну, типа, факти про Канаду, да?
Ми зробили постер і читали.
Вот. Я рахую, що це дуже класно. Ще вопрос. Скільки разів, от ви в школу приходите на скільки годин?
Ми приходимо в школу на 9, точніше, должны бути в школі на 9. А в основному ми встаємо десь в 7:50 або в 8.
А <laughs> ні, не коли ми встаємо, а в школу, коли ти попадаєш, ти приходиш в школу, відкриваються двері на 9 годин, так?
Угу.
Вот. І коли школа закінчується?
В 15:30 кончаються уроки, і десь 15:32 це вже все, відкриваються ворота, всі виходять. Ті, хто, короче, вже взрослі, йдуть самі, або тих, у кого мало времени, типа, для взрослых, щоб забирати. А ті, хто ще маленькі, або є время, щоб забирати, і вони це люблять, то ждуть, короче, родителі, якщо ще не прийшли. Ми, короче, саме прикольне, що ми в школу приходимо, це і в 9, це у нас не уроки починаються, а гімн Канади. Ми, типа, стоїмо, і, типа, всі, хто біжать в коридорах або ходять, або щось пишуть і сидять, вони всі встають на місце, не шевеляться і ждуть, як доспівається гімн, і скажуть, типа, всякі announcement и. Announcement и це, типа.
Це в 9 годин ранку кожного дня, так? Ви гімн співаєте?
Ні, це типа до 9 ранку, як ми приходимо, знаєш, що це? От ми приходимо, і у нас свободне время є.
Угу.
І до 9 ми співаємо, не співаємо, а слухаємо гімн Канади. Він типа французько-англійський.
Ну, але почекай, в 9 ви ж заходите в школу, то як ви можете слухати гімн?
В 9 у нас уроки починаються. Заходимо ми в школу, не знаю скільки, бо кожен раз.
Без 10 9? Чи по...
Ну, примерно, типа десь без двух 9, то ми це от гімн і announcement и, а далі 9 це вже уроки.
Угу.
Я особо за временем не слежу.
Ну, ми його завжди, як заводимо, приводимо в школу, ми його підводимо під стіночку, так як із-за ковіда зараз всі приводять отак під стіночку, і він чекає, ну, з іншими дітками там грається, бігають, у них куча баскетбольних колець вокруг школи, і вони всі приходять хто на чому. Уже спадки хоче. Зараз ми быстренько постараємося закінчити. Що цікаво, вони всі на самокатах, на скейтах, на роликах приїжджають до школи, всі бігають розхристані, так як в 90-х в Україну ми в школу ходили, рюкзаки на підлогу кинули і побіжали сразу в м'ячики грати. Тобто вони не стоять так, ну бо в Польщі в нас так було, що ми приходили тупо під школу і малого віддавали, і все, і вони там сиділи в школі ну, якби на постоянку. Вот. А тут вони постійно граються, постійно вони, ну, перед школою буквально вони граються. І що цікаво ще, що тут в школі, в канадській, скільки разів ви виходите на вулицю?
Три рази в день.
Три рази в день вони виходять абсолютно в любу погоду.
Почти. В грозу прям дуже сильну або дуже сильну метель не виходимо.
Почти? Ні, ну я маю на увазі, що виходять і в дощ, і в слякоть, і в сніг виходять.
Угу. І навіть в мокрий сніг.
Тільки якщо якісь там попередження погодні, то вони тоді не виходять на вулицю. Вот. Але вертається додому дитина з, ну, грязними штанами, тому що постійно вони на вулиці, вони грають в футбол, вони пригають, скакають, і це реально круто в порівнянні з тим, що було в Польщі у нас. Вони там, ну, виходили гулять теж, але, ну, набагато менше. Тут вони якось більш зосереджені на розвитку. Скільки часу длиться в тебе один урок?
Один урок це примерно 20 минут.
Перерв скільки у вас, помімо цих, що ви виходите гулять?
А у нас інших і нема, оказується. Да, у нас перерва, це ми виходимо гуляти. Ще є перерва на цілий час там, де ми виходимо гуляти, а перед тим 15 минут ланча.
Ланч — це обід.
Да.
Вот, книжечки в бібліотеку. Зараз ми недавно підписали документ, що їх можуть виводити всім класом в бібліотеку. Тут бібліотек полним-полно по Торонто. І ми самі, я сам записався в бібліотеку, я набрав собі там книжечок. Вот, по моделюванню, по програмуванню, по всякому. Тобто в мене є карточка, це все безкоштовно. Тут і діти приходять, там і відео, і фільми, і музику можна набирати в бібліотеці. Вот. Що ще цікавого в школі? Що в них є куча різних гуртків, After School Programs, програми після шкільного заняття. Є хокей, вони на хокей теж зосереджені дуже, бо вони його заснували, цей хокей. Дуже багато різних спортивних гуртків. Ну і що ще ти хотів би сказати за Канаду? Игрушки, я пам'ятаю, ти хотів сказати, що дуже дешеві игрушки. От ми.
Да. Тут є много магазинчиків, короче, прям дуже-дуже много, похожих на Hennes Mauritz, типа H&M. Хто не знає, що це за магазин, це типа.
Ні, H&M — це одяг.
Ні?
Це ти про секонд-хенди говориш?
Да, я перепутав. Да, про секонд-хенд перепутав чуть-чуть.
О.
Це магазин там, де все, типа, по-дешевенькому. Типа, вещи, які приходять, типа, люди і здають на обмін для інших, типа, в магазин здають вещи ненужні.
В общем, тут є такий популярний магазин Value Village.
Та й не тільки. Угу.
І от Пашка збирає отакі игрушки, він їх називає ньончики.
Нянчики. Інші називають їх глазастиками.
Вот, і в нього їх, да, в нього їх десь штук 100 з чимось, я вже їх потеряв счёт, він їх 130, да.
130.
В общем, в Польщі один такий ньончик коштував десь приблизно 30 злотих, може, від 15 до 30 злотих один. Тут новий, він теж буде коштувати десь там доларів 10-15.
Угу.
Але в тих магазинах, якби донатських, куди, да, там, де приносять оце уживане і різні Якби зборище цих різних ігрушок, да, іспользованих, то там, наприклад, цілий пакет цих ньончиків, ігрушок коштує скільки там, 2-3 долара.
В центрах. В маминому магазині. Использовано.
Тобто, ну, це не є багато, і тим більше, що ми, наприклад, ми не можемо собі зараз дозволити купляти якісь нові іграшки, великі, дорогі. То в таких магазинах там діти просто тоннами, вони ниряють в ті ігрушки, там вони всі розвішані, і може потім колись я запишу відео ще з приводу цих ігрушок для дітей. Вигідно тут дитину якби і одівати, і обувати. І в одягу, зараз, секундочку, що?
Позвольте, я вам покажу, наскільки це дешево.
Добре, хай покаже.
Позвольте, набор з цим бананом. Бананом і його вещами із Фортнайта. Просто игра компьютерна. Набор з цим бананом обычно должен стоить 40 чи 30 доларів.
Ми його купили за 6.
Внимание!
За 6 доларів він його взяв.
Це я не дуже розбираюсь в математиці і діленнях, але десь примерно 3, типа десь від третини чи четвертини. Короче, много скидки.
Вот, такого банана купили. Естественно, ну, на перших порах, якби дитина, вона щоб не стресувала, то ми хоч якось питаємося, ну, я не знаю, гратися з нею більше і купляти якісь ігрушки більше. Там купили і самокат йому за 15 доларів в такому ж самому комісійному магазині. Він їздить на тому самокаті. Ну, в школу на самом деле нічого не треба було покупати, крім рюкзака і такої сумочки, ланчбокса.
Дуже класний самокат. Угу. Ланчбокс.
Можеш показати свій ланчбокс, пожалуйста? Ланчбокс, в нього кладемо їжу. І, ну, тобто це все, що дитині треба в школу давати. Всі школьні книжки і зошити. Давай, покажемо. Да.
Ланчбокс.
Такий ланчбокс, там нічого інтересного внутрі такого сверхъестественного немає. Вот.
Тут був бутерброд.
Да, тут був бутерброд. Тут обычно якби сумочка для їжі, знаряддя праці, так скажем. Ми нічого не покупаємо. Ну, і це не тільки ми, українці, взагалі всі так. Тобто школа забезпечує всім. Йому видали ноутбук шкільний, різні, опять же, такі дополнительні бумажки, там як пользуватися цим ноутбуком, свій пароль, свою почту.
Угу.
По цьому якби все окей. Познайомився він там з друзями, як ви там граєтесь, як його звуть, того друга твого самого.
Себастьян Наполеон. Наполеон — це його фамілія.
Ну, отак от.
Подглядав в інтернеті в ноутбуці. У нас типа там можна посмотреть чуть-чуть про класмейтів. Типа про тих, хто в класі. Ну, учеників, короче. Твоїх одноклассників. Можно посмотреть их фамилии в аккаунтах. Типа аккаунты можно посмотреть.
Угу. Подглянуть.
Угу.
Вот. І, ну, граються, блін, ну що дитині ще треба? Дитина ходить в школу 10 років, вона грається, вона не стресує, бо в Польщі він в 5 років, він коли приїхав в Польщу, відношення, звісно, було класне, але, ну, він дуже стресував чогось. І десь так роки два він стресував, поки, ну, не став старшеньким. Тут він приїхав, якби, ну, з першого дня в школу ми його забираємо, він з улибкою. Ну, якось відчуття було зовсім інше. Ой, я вже теж спать хочу. Все, ми на цьому закінчимо. Якщо якісь будуть питання до малого Павла.
Переходіть на мій канал Kids Game Lab.
Ні, ні, ну, твій канал про ігри більш.
Почти. Да.
Я дякую всім за увагу. Тут був Пашка і Пашка.
Другий.
От таке коротеньке відео вам записали, якби що дитина відчуває тут в Канаді. До побачення.
Тихо, тихо, тихо. У мене є последний announcement. Оголошення. Семік. Короче, всім хорошого Рождества, праздників і Нового года. Не смотрите на цю мартышку, она чуть-чуть. Не знаю, що с ней. Всем хорошего Рождества и Нового года. Я тоже полечу.